Сама популярна модель — це рушники з мікрокотону. Зараз подивимось їх ближче. Так, ось великий набір. Сюди входить 4 штуки, це вони 70 на 140. Ось такий малюнок, такі кольори точніше. І маленький 50 на 90, такі кольори. Ну, вони бувають одного кольору, тобто такий є маленький і такий самий є 70 на 140. І також такий є маленький і такий ось цей самий 70 на 140. Так, відкриємо їх. Так, ці вже так запаковано. Так, подивимось ближче мікрокотон. Мікрокотон, він легший, цей рушник, він такий легесенький, але це така нова технологія, і він, як, незважаючи на те, що легенький, в нього якби більше цих ниток. Такий орнамент. Зараз розкладемо, подивимось. Ось так він. Тобто ти його коли торкаєшся, то він як такий, як дуже-дуже щільний. Щільність в нього такий жирненький. Ось так, такий малюнок і такі кольори. Тобто сірий. Далі в нас світліше, світло-сірий, ліловий і рожевий, такий пудровий колір.